Так, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Yamaha S A тридцять шість в такому чудовому коричневому кольорі. Так, дивимось по пластику. Жодних дефектів немає. Пластик в ідеальному стані. Без царапин, без подряпин. Так, по гумі. По гумі в нас стоїть задній оригінальний Maxxis в розмірі дев'яносто дев'яносто на десять. Так, а попереді у нас стоїть Dunlop. Чому так? Не знаю, мабуть, наверно, при розгрузці, так як скутера приходять з знятими передніми колесами, наверно, хлопці перепутали. Тому що должна бути ще оригінальна передня гума, так як у нас дуже цікавий пробіг. Я би сказав би навіть ексклюзивний, тому що такий скутер приходить один на п'ятдесят або навіть на сто штук. Дуже рідко, коли приходить з таким пробігом. Так, по вилочки у нас пильнички. Все в оригіналі, ціленькі, не порвані, нічого. Ручечки також не витерті, не стерті, слідів використання дуже-дуже мінімальні. Присутня пара ключів, оригінальна сідушечка, не витерта нічого, що свідчить про дуже малий пробіг. Так, під сидінням у нас є оригінальні зеркала. Так, зараз запустимо скутерок. Працює ідеально. Ідеально. Так, пробіжимося по поворотничкам. Працює. Так, світло дальнє, ближнє. Так, інший поворотик. Все працює. До речі, друзі, хто не знав, якщо у Yamaha немає такого звука, не щолкає, так один з цих поворотників не працює, якщо немає такого звука. Так. Кому потрібно, прикріпимо відео варіаторної системи. Є, як ми розбирали, дивилися, що там і як.
Працює до отсечечки, все гарно, все чудово. Так що, друзі, кому цікава така техніка з таким оригінальним пробігом, телефонуйте, замовляйте, будемо раді вас чути. Ось номер телефона.